Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Всемогутній і милосердний Господи, Творець неба і землі, Отець мій Небесний. Приходжу до Тебе в цей вечір із серцем смиренним і вдячним, щоб піднести Тобі хвалу за все, що було даровано мені цього дня. Дякую Тобі, Господи, за життя, що Ти мені дарував, за здоров'я, за сили, за всі радощі і скорботи, що мені довелося пережити. Ти, Господи, всесильний і премудрий, Тобі відомі всі шляхи мої, і всяка стезя моя під Твоїм уважним оком. Дякую Тобі за Твою турботу, за те, що Ти зберігав мене сьогодні і направляв мене на шляхи мої. Господи, прийми мою щиру вдячність за цей день, який Ти мені дав, за всі миті, за всі зустрічі, за всі справи, які здійснилися за Твоїм благоволінням. Дякую Тобі за кожен подих, за кожен крок, за кожну думку, що проходила через мене під Твоїм всезнаючим поглядом. Дякую Тобі за радощі, якими Ти мене обдарував, і за випробування, що Ти послав мені для зміцнення моєї віри і духу. Але нині, Господи, в тиші цього вечора усвідомлюю я, що далеко не всі мої справи були угодні Тобі. Прости мене, Господи, за всі гріхи, що вчинив я впродовж цього дня, свідомо чи несвідомо. Якщо словом образив ближнього, якщо думкою згрішив або ділом вчинив неправду, пробач мені, милосердний Отче, Ти знаєш слабкості мої, знаєш, як часто піддаюся я пристрастям і спокусам. Допоможи мені, Господи, у боротьбі з гріхом, укріпи мене на шляху праведному і дай мені сили не звертати з нього. Господи, прости мені ті гріхи, що я скоїв у думках, у своєму серці. Якщо я засуджував кого-небудь, якщо тримав у душі гнів, очисти мене від цього. Навчи мене прощати і не тримати зла на ближніх моїх, як і Ти прощаєш мені всі мої гріхи. Якщо були моменти, коли я не побачив потребу ближнього, коли не допоміг там, де міг допомогти, пробач мені, Господи, і дай мені в майбутньому бути більш уважним і милосердним до тих, хто оточує мене. Прошу Тебе, Господи, прийми цю вечірню молитву мою і даруй мені мир у серці моєму. День закінчився, і я постаю перед Тобою в тиші та спокої вечора. Прошу Тебе, Господи, дай мені забути всі тривоги і турботи сьогоднішнього дня, дай мені спокій і тишу в душі моїй.
Позбав мене від усякого хвилювання і сум'яття, що можуть терзати моє серце. Допоможи мені відпустити страхи і переживання, що наповнюють мене, і навчи мене покладатися на Тебе в усьому. У Тобі одному, Господи, мій спокій, у Тобі моя сила і моя надія. Ти сказав: «Прийдіть до мене всі, хто трудиться і обтяжений, і я заспокою вас». Я приходжу до Тебе в цій вечірній молитві, щоб знайти розраду і мир у Твоїх руках. Зміцни мою віру, щоб жодні сумніви чи страхи не змогли зруйнувати мій внутрішній спокій, і щоб я завжди з вірою та смиренням віддавав себе в Твої руки. О Господи, я прошу Тебе також про захист у цю ніч. Ти мій покровитель, мій захист і мій прихисток. Захисти мене від усіх злих сил, від видимих і невидимих ворогів, що можуть переслідувати мене в темряві. Дай мені спокійний і мирний сон, щоб моє тіло і душа могли відпочити під Твоєю милістю. Нехай ангели Твої зберігають мене, щоб ніяке зло не наблизилося до мене і дому мого. Господи, Ти зберігаєш і вдень, і вночі всіх, хто вірує в Тебе. Прошу, будь зі мною і цієї ночі, як був Ти зі мною протягом дня. Прошу Тебе також, Господи, про моїх близьких. Ти знаєш кожне серце, знаєш усі їхні потреби й турботи. Захисти їх, Господи, від усякого зла і наповни їхні серця Твоїм миром. Даруй їм спокій і розраду. Нехай усі їхні страхи і тривоги будуть віддані Тобі, і нехай вони знайдуть у Тобі притулок. Збережи їх у Твоїй любові, Господи, і пошли їм здоров'я, радість і мир. Я покладаю на Тебе всі турботи про них, знаючи, що в Твоїх руках вони в безпеці. Господи, дай мені силу довіритися Тобі у всьому, що стосується завтрашнього дня. Я не знаю, що принесе мені ранок, але вірю, що Ти керуєш усіма подіями в моєму житті. Навчи мене не боятися того, що може трапитися, але з вірою приймати все, що Твоя воля мені приготувала. Допоможи мені покладатися на Тебе у всіх моїх справах і рішеннях і не турбуватися про те, що поза моїм контролем. Прошу Тебе, Господи, дай мені завтра прокинутися з новими силами, з оновленим духом і серцем, готовим служити Тобі та ближнім. Нехай завтрашній день буде сповнений Твоєї благодаті і світла, щоб у всіх моїх справах я міг прославити Тебе і жити за Твоїми заповідями. Наповни мене радістю і миром, щоб я, живучи за Твоєю волею, не шукав нічого більше, ніж догодити Тобі та творити добро ближнім.
О Господи, Ти джерело всякого добра, Ти світло світу і моя надія. Прошу Тебе, цього вечора, коли все навколо завмирає в нічній тиші, наповни моє серце Твоєю любов'ю. Нехай Твоя благодать буде наді мною, щоб усі мої страхи та сумніви зникли. Дякую Тобі за Твою безмежну любов і милість, що Ти являєш до мене щодня. Молю Тебе, Господи, прийми цю вечірню молитву мою, і нехай буде Твоя воля у всьому. Нехай прославиться ім'я Твоє святе нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, Тобі відомо, що наше життя сповнене випробувань і труднощів, і тому я з вірою і надією звертаюся до Тебе з проханням про захист і допомогу. Прошу Тебе, Отче Небесний, визволи мене і моїх рідних від усяких хвороб і недуг. Ти, Господи, цілитель душ і тіл наших, і лише в Твоїй силі зцілити нас від усіх хвороб, від усіх страждань, що приходять у наше життя. Нехай ніяка хвороба не послабить наші тіла, нехай ніякі болі і недуги не порушать мир і спокій у нашій родині. Молю Тебе, Господи, захисти нас від усіх хвороб, видимих і невидимих, від тих, що загрожують нам щодня, і від тих, що приховані в глибині. Даруй нам міцне здоров'я, щоб наші тіла були сильні, а дух бадьорий. Нехай ми будемо в змозі справлятися з будь-якими випробуваннями, щоб жодні хвороби не відволікали нас від служіння Тобі та життя в правді й любові. Зміцни наші тіла і душі, даруй нам силу і стійкість, щоб подолати всі труднощі, які можуть виникнути на нашому шляху. Прошу Тебе, Господи, зверни свою милість на моїх рідних і близьких, позбав їх від усіх страждань, даруй їм здоров'я і довгі роки життя. Нехай вони будуть сповнені сил і радості, щоб ми разом могли славити Тебе за всі Твої милості і благодіяння. Бережи нас, Господи, від усіх раптових хвороб і недуг, від будь-яких загроз нашому здоров'ю і життю. Господи, у Твоїх руках наше благополуччя і достаток. Ти знаєш наші потреби і труди, Ти бачиш, як ми намагаємося жити за Твоїми заповідями, працювати чесно і справедливо. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені в трудах моїх, благослови мої починання, щоб вони приносили добрий плід.
Даруй мені мудрість і розсудливість у справах моїх, щоб я міг правильно розпоряджатися тим, що Ти мені посилаєш. Прошу Тебе, Господи, благослови мої руки, щоб праця моя була успішною і приносила мені достаток, необхідний для життя. Даруй мені і моїй родині фінансовий достаток, щоб ми могли жити без потреби, щоб ми могли з вдячністю до Тебе забезпечувати наші сім'ї, допомагати ближнім і підтримувати тих, хто потребує нашої допомоги. Нехай праця моя буде благословенна Тобою, щоб у нашому домі завжди був хліб на столі, щоби ми могли спокійно жити, знаючи, що Ти, Господи, дбаєш про нас і не залишаєш нас у нужді. Господи, я прошу Тебе, щоб у нашому домі завжди був мир і достаток, щоби ми не знали ні голоду, ні бідності, щоби ми могли радіти життю, дякуючи Тобі за всі Твої дари. Нехай усі потреби наші будуть заповнені за Твоєю великою милістю, щоб ми могли жити без тривог і турбот, повністю покладаючись на Твою допомогу і керівництво. Господи, Ти бачиш всі мої труди і зусилля, Ти знаєш, як я стараюся для своєї сім'ї. Прошу Тебе, благослови мої справи і труди, щоб вони приносили плоди, які будуть достатні для нашого життя. Нехай моя праця буде на славу Твою, нехай вона принесе радість і задоволення, а також кошти для гідного життя. Отче Небесний, я ввіряю Тобі своє життя і життя моїх рідних. Нехай Твоя милість завжди перебуває з нами. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.